Я завжди переживаю, це навіть не, не те, що недовіра, це мої внутрішні переживання. Чи суддя матиме час розібратися у цій справі?
От, власне, я про навантаження хотів запитати.
Тому що, тому що судді працюють в таких умовах і в такому навантаженні, коли в них інколи просто не вистачає, вони в силу своєї компетентності можуть швидко ознайомитися з справою і вже хочуть почути сторін. І подекуди адвокати, які працюють в процесі, вони не допрацьовують, вони не розуміють оцю психологію судді, що ти йому маєш довести свою позицію. І от я, наприклад, свій досвід роботи в судовій системі і навіть підготовку в Національній школі суддів, да, тобто я вже ще підготовлений суддя в цій державі. Просто яка стала не потрібна в силу того, що я не вибрала той суд, який мені залишився. Але я намагаюся завжди суддям допомогти розібратися у справі, в тому числі звернути увагу на ключові моменти, не забирати їхній час дорогоцінний, тому що розумію, що після мене буде ще розгляд кримінальних справ, де людина під вартою знаходиться, тобто і багато інших питань. Тобто судді сьогодні, мені їх шкода, насправді. І суспільство має на сьогодні повернутися до них обличчям, тому що правосуддя – це цінність, яку треба викликати в державі.